Готові? Раз, два, три. Зробила замовлення на десять ди... Фу. Давайте ще раз. Раз, два, три. Зробила замовлення на десять тисяч гривень. Ну що, дивимось, друзі. Ось така поляна. Поехали. шість стейків лосося, шість стейків томагавк мармурових, два, дві курки табака, масло сливочное, сир халумі, шість котлет, два чеддера, корм для собак, три чизкейка, три пачки пастилы в шоколаде и без шоколада, селедка, два соуса, масло с зеленью и славнозвестный рулет из трех видов рыб. Ну що? А, колбаса. Чорна колбаса мармурова. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, дорого чи ні за крафтові продукти, екопродукцію. десять тисяч гривень. Отак. Така моя покупка. Фух, вроді нічого не забула.
А якщо глядач хоче замовити, може, ти посилання десь залишиш?
Да, і залишу для вас посилання. До речі, за промокодом е, CLUB можна заказати ще дешевше. Тому заходимо за посиланням в шапці профілю і оглядаємо асортимент і обов'язково замовляємо.